27 липня Україна відзначає День медичного працівника. Напередодні свята у Кам'янському у стінах театру Лесі Українки вітали тих, хто щодня на варті життя і здоров'я мешканців нашої громади. Подякувати медикам за роботу та відзначити їхній професіоналізм нагородами завітали очільник міста Андрій Білоусов, заступник голови Кам'янської РВА Ігор Лісовий, голова Кам'янської райради Максим Чехута, а також голова Дніпропетровської обласної організації «БДЖОЛА» Олександр Лукашов. Вручили подячні листи та грошові винагороди кращим працівникам. Сьогодні у медичних закладах міста працює понад 2300 людей, професіоналів, яким довіряють найцінніше – їхня служба у лікарнях, амбулаторіях, кабінетах, операційних і на викликах.
Сьогодні урочисто вітаємо наших медичних працівників з професійним святом. Це дійсно люди з великої букви, які кожну хвилину свого життя віддають для порятунку чужих життів, для зміцнення їхнього здоров'я, тому що на сьогоднішній день, да, військовий стан в країні, війна, і тому медичний фронт, він відразу стоїть за військовим фронтом. Пацієнти дуже гарно відкликаються про наші лікувальні заклади, тим паче, що ми постійно удосконалюємо як навички самих лікарів, ми відправляємо їх на навчання, ми не зупиняємося на цьому. Так само і ремонтуємо приміщення, де безпосередньо надається медична допомога.
Масштабне оновлення медичної інфраструктури у місті триває. Наразі проводяться капітальні ремонти у лікарнях номер 7, номер 8 та номер 9. Тривають роботи в амбулаторії по вулиці Сергія Слісаренка, 3Е. У планах оновлення дитячої лікарні і поліклініки, а також поліклініки на лівому березі. Вже відремонтовані лікарні номер 1 та номер 2, амбулаторія номер 3. Відкрито перший в області сучасний центр реабілітації для військових.
Усієї нашої територіальної громади вітаю вас з вашим професійним святом. Хочу в першу чергу подякувати вам за вашу роботу. Ви представники надповажної, надважливої і героїчної професії. Ви кожного дня рятуєте людей, лікуєте людей, підтримуєте людей. Ми розуміємо всю важливість професії медичного працівника, тому залучаємо десятки мільйонів євро інвестицій в нашу медичну галузь. Ми працюємо для того, щоб створити вам необхідні і достойні умови для роботи, а також для наших мешканців.
Разом із оновленням медзакладів запроваджуються і нові підходи до підвищення престижу професії. Одним із унікальних мотивуючих заходів у сфері медицини став і цьогорічний конкурс професійного обміну досвідом між медичними сестрами і фельдшерами міських лікарень та студентами медичного коледжу. До Кам'янського подібних конкурсів в Україні не було в жодному місті. Також у межах комплексної програми здоров'я населення Кам'янської міської територіальної громади на 2025-2027 роки реалізується ініціатива «Місцеві стимули». Програма передбачає фінансову мотивацію для медиків комунальних закладів охорони здоров'я.
Дуже багато робиться в Кам'янській громаді для покращення умов Перебування і пацієнтів, умов роботи наших медичних працівників. Започаткували в цьому році програму заохочування для лікарів. Ми розуміємо, що їх внесок в здоров'я оцінити дуже важко, але ми намагаємося їх підтримувати. Також використовуються нефінансові мотивації. Кожен медичний працівник – це скарб знань і навичок, які вони все життя підтримують і здобувають. Тому я вітаю своїх колег з професійним святом. Я бажаю їм, щоб пацієнти були здорові, робота в них була цікава і щоб в родинах було тепло і затишно.
Бути професійним медиком для когось було персональним викликом і головною метою, а для когось почесною справою кількох поколінь. У своїй родині пані Наталія, крім себе, нарахувала ще 5 медиків. Каже, професію обрала з дитинства, зростаючи поруч із мамою в лікарні.
Професію вибрала, мабуть, з дитинства. У мене мама працювала в першій лікарні, у мене брат зараз на війні, фельдшер. Сестра у мене працює в лікарні. Складності немає цієї професії, це призвання. Це призвання професії, це допомога людям. Це, знаєте, не тільки ліки, не тільки вколи, а це ласкаве слово, тепло душі. Тобто тільки поспілкуєшся, зробиш добро, і людині вже становиться легше.
Вони пишаються своєю справою і не пасують перед відповідальністю, прагнуть постійно розвиватися і ставати кращими. А місцева влада, у свою чергу, системно працює над підтримкою медиків, розвитком інфраструктури та впровадженням інновацій, адже здоров'я людей та гідні умови для лікарів – пріоритетні завдання.